Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про те, чим живе світ, Україна та Хмельниччина сьогодні. Для вас у студії працює Тетяна Дублянко. Ну і в комунальній установі «Молодіжний центр» відбувся фінал програми «Стартуй, кар'єра та власна справа». Фінальний старт від ідеї до успіху. Програма спрямовувалася на вивчення та вдосконалення знань молоді у сферах кар'єри, підприємництва, розвитку власних бізнес-ідей через систему інтерактивних тренінгів. Було проведено навчання з командотворення, тайм-менеджменту, створення резюме, пошуку вакансій та проходження співбесід, вдосконалення підприємницьких компетенцій, дослідження усіх юридичних, фінансових, власне, та організаційних питань у відкритті власної справи. Отож, як пройшла дана програма, скільки молоді було долучено, про усе це і не тільки. Далі Вікторія Рехман, спеціалістка комунальної установи «Молодіжний центр». Пані Вікторія, доброго вечора і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отож, дійсно, програма «Стартуй, кар'єра та власна справа». Вона, власне, відбувається в різних містах України, але коли до неї, до цієї програми долучився Хмельницький?
Е, Взагалі, місто Хмельницький має молодіжний центр, і це дуже крутий ресурс, який потрібно залучувати в різних видах, в різних проєктах. І е, у нас, спеціалістів молодіжного центру, виникла ідея розпочати свою діяльність з такої проєктової, проєктової, грантової діяльності і залучити фінансування.
Угу.
І ось, гортаючись соціальні мережі, ми, нас, ми побачили «Стартуй, кар'єра та власна справа». Це досить таки цікаво нам здалося, і ми вирішили заповнити грантову заявку. Проходили співбесіди, було дуже, був дуже довгий шлях насправді, але ми пройшли, вісім молодіжних центрів взагалі потрапили в цей проєкт. Це були саме західні області, Луцьк, Львів, ми відповідно.
Угу.
І насправді наші емоції переповнювались, тому що ми розуміли, наскільки важкий, але цікавий шлях нас чекає далі. І е, ми почали втілювати, ми почали реалізовувати наші проєкти, ми почали інформувати наших учасників, що згодом у нас буде дуже крутий проєкт, на який вони зможуть доєднатися.
Ну, а взагалі, чи аналізували ви, наскільки от ця тематика взагалі цікава молоді?
Насправді від молоді є певні запити. Ми неодноразово проводимо різні опитування, різні просто нетворкінги з молоддю, і насправді молодь цього потребує, оскільки наразі в таких реаліях важко жити, і молоді таке як кар'єра, власна справа, підприємництво – це є досить важлива діяльність, і молодь цим живе, молодь працює над цим, тому На мою думку і також думку наших працівників, то «Стартуй кар'єра, власна справа» – це дуже крута можливість, і ми насправді дуже раді, що ми з нею скористалися.
Угу. Ну, а давайте тоді більш детальніше, про що саме ця програма?
Ну, взагалі, «Стартуй кар'єра та власна справа» включала в себе «Стартуй кар'єру», «Стартуй власну справу» та «Молодіжний клуб».
Угу.
«Стартуй кар'єра» було три тренінги, кожен тренінг включав два дні. До нас приїжджали залучені, залучені тренери з інших міст, які розповідали, робили там симуляційні ігри, інтерактиви різні.
Угу.
Також була «Стартуй власна справа», у нас було два тренінги. І молодіжний клуб, це було чотири клуби, на яких ми також розповідали про резюме, відповідно, про волонтерство говорили, оскільки наразі це є досить таки важливо.
Угу.
Саме «Стартуй кар'єра» ми орієнтувались більше на профтехосвіту, оскільки профтехосвіта – це та молодь, яка, як на мене, найбільше потребує розвитку своїх кар'єрних навичок, розвиток своїх м'яких, твердих навичок, тому що насправді профтехосвіта – це ті люди, які залучаються найменше, але їм потрібно найбільше віддаватися.
Угу. Угу. Угу.
Їм потрібно знати, що таке тайм-менеджмент, що таке критичне мислення, як правильно себе презентувати, як правильно написати те чи інше резюме, щоб тебе дійсно взяли на роботу твоєї мрії, а не ну, просто йти працювати там де, де інте, куди просто тебе візьмуть дійсно. А як... Як себе вміти презентувати, самопрезентація – це є дуже важливо, тому саме на «Стартуй кар'єру» в нас була орієнтація на профтех, профтехосвіту, ми залучали Вище професійне училище номер двадцять п'ять, а також Хмельницький центр профтехосвіти е, сфери послуг.
Угу.
І ми побачили цей азарт в їхніх очах і зрозуміли, що це не остання програма, яка відбудеться в місті Хмельницькому. І також «Стартуй власна справа». Ми робили її в молодіжному центрі, вона була в п'ятницю та суботу. Це було про бізнес, про підприємництво, як відкрити взагалі власну справу. Ну, тобто тематика досить таки цікава і, як на мене, це потрібно нашій молоді в теперішній час.
Якщо говорити про етапність, власне, це було, я так розумію, три окремих програми для окремих категорій, власне, чи були якісь етапи, які взаємодіяли між собою і так далі?
Так. Е, Яким чином це взагалі відбувалося? «Стартуй кар'єра» та «Стартуй власна справа», вона була орієнтована на певну, певну категорію людей.
Категорії молоді. Угу.
І більше це, звісно, орієнтувалося на профтехосвіту, бо, тому що ми хотіли самі їх підживити, їх навчити тим навичкам, які їм будуть потрібні.
Так.
І Відбираючи учасників на наші заходи, ми аналізували мотивацію, ми дивилися, чи дійсно ця людина хоче, а не просто прийшла, наприклад, там просто посидіти там чи так далі, чи дійсно їй це буде потрібно і необхідно надалі.
Угу. Угу.
І «Стартуй кар'єра», «Стартуй власна справа», вони охоплювали однакових учасників, але ось, наприклад, якщо людина «Стартуй кар'єра» пройшла вже один раз е, тренінг, на наступний раз на «Стартуй кар'єру» вона, ну, відповідно, піти не може.
Угу. Угу.
Вона може приєднатися на молодіжний клуб, якщо їй було цікаво. В нас сформувалася така спільнота е, цікава, яка дуже, насправді, м- зацікавилась цим проєктом. Вони розробля... розробляли разом і резюме, і е, ділилися своїми досвідами цікавими. В нас був залучений на молодіжний клуб спікер Юлія Нижня, і вона нам розказувала дуже круто про співбесіду, як її пройти, як себе правильно презентувати. І це, якщо чесно, дуже надихає. І е, особливо, коли в нас був кіноперегляд фільму «Банкір» в молодіжному центрі, це також дуже захоплювало, тому що е, коли е, ці учні, студенти е, дивляться фільм, і вони аналізують одразу, і потім в процесі обговорення в нас йшла така цікава дискусія, якщо це, якщо чесно. Е, ну, тобто, видно, що молодь дуже вмотивована цим.
Угу. Ну, а загалом, якщо говорити, ви сказали, що відбирали заявників. Скільки було заявок і в підсумку скільки було учасників даної програми?
Е, Приблизно, якщо рахувати навіть однакових е, учасників, тому що ми вважаємо, що е, якщо людина прийшла і на кар'єру, і на власну справу, це один учасник, якщо чесно, е, то приблизно програму охопило е, сто шістдесят учасників.
Угу.
Е, Кожному учаснику ми видали відповідно сертифікат, що визначає, е, ця людина була в такі дні, на тій програмі, пройшла такі блоки. Е, Також ця людина собі потім просто пишається тим, що вона вже пройшла певний етап в своєму житті. І е, відбір е, був, тому що на перший е, тренінговий день е, було дуже багато учасників, тому що ми, е, в нас є певні групи комунікації з нашими учасниками, волонтерами, і е, було близько е, сорока-п'ятдесяти заявок.
Угу.
Ми відбирали учасників, ми, <clears throat> ми цікавились їхньою мотивацією, деяким перезванювали, казали, що е, в нас сьогодні буде е, захід, але завтра ми точно вас візьмемо.
Угу. Угу.
І потім у нас був ось такий сформований як резерв. Це були люди, які вже хотіли е, піти на ці тренінги і були готові відкласти свої буденні справи для того, щоб просто прийти і послухати спікерів, дізнатися щось нове для себе.
Взагалі, якщо говорити про саме кожне заняття, лекцію, я не знаю, формат, він був поєднаний лекція взагалі і одразу якісь практичні навички, якісь інтерактиви і так далі. І е, хто був саме спік- спікером? Ви декілька, от одну, власне, пані Юлію назвали і сказали, що когось ще запросили з іншого міста.
Так, так. Е, «Стартуй кар'єра», е, вона містила в собі е, «Стартуй кар'єра» та «Власна справа». На них було по два спікери. «Стартуй кар'єра» – це була І- Ірина Пилипчук та Естер Ковальчук.
Угу.
Е, Вони, відповідно, не з нашого міста. Вони приїжджали е, до нас просто для того, щоб навчити цю молодь е, правильно будувати свою кар'єру, правильно писати резюме. Е, Взагалі, <clears throat> навичкам Е, Вони, е, ми залучали е, тренерів з різних е, сфер.
Вони хто самі? Вони безпосередньо хто? Вони лектори чи вони підприємці? Угу.
Тобто е, одна з них, е, знаю, що вона є лектором, яка постійно е, веде подібні тренінги, яка досить таки часто доєднується на великі форуми, е, я- і в ролі ведучої, і в ролі, і в ролі ректора, е, лектора, модератора.
Угу. Лектора. Угу.
І е, я думаю, що це досить таки крутий рівень, тому що е, «Стартуй власна справа», також у нас було е, е, двоє спікерів Анна Оцвер та Арсен Калічев, е, які також нам е, допомагали в цьому втіленні цих проєктів. І е, спостерігати за тим, як, е, наприклад, молодь грає ці інтерактивні ігри, як там вони е, щось там е, роблять, ми е, їм допомагаємо усіляко, чим можемо. І, ну, це надихає, якщо чесно.
Слухайте, а от як обирали лекторів безпосередньо, спікерів, які приходили, які розповідали, власне, на що був основний наголос? Це щоб людина взагалі була обізнана в сфері бізнесу, мала власну справу, чи, власне, була якимось знаним ментором, можливо?
Ну, взагалі, проєкт «Стартуй кар'єра та власна справа», він реалізується громадською організацією «Молодіжна пл- платформа» за сприяння Норвезької ради в справах біженців в Україні е, та за фінансової підтримки Норвезької агенції з розвитку співробітництва.
Угу.
І, відповідно, через е, це е, самих тренерів, залучених, е, окрім молодіжного клубу, відбирала молодіжна платформа, оскільки вона, е, ну, типу, була як одним з реалізаторів цих проєктів.
Угу. Угу. Так. Угу.
Е, Нам е, було е, надано певне е, фінансування, яке ми залучили і, відповідно, впроваджували ці тренінги ем, для того, щоб закупити там канцелярію, наприклад, там, чи щось інше. Е, Але е, все ж таки з тренерами нам допомагала громадська організація «Молодіжна платформа».
Три місяці тривала програма.
Так.
Слухайте, ну досить довгий термін таки.
Так, тому що в серпні, е, наприклад, е, ми орієнтувалися, що вся програма розпочнеться в нас у вересні, але в серпні е, це такий період, коли ми е, пишемо заявку, пишемо бюджет, е, узгоджуємо з е, постачальниками, узгоджуємо з молодіжною платформою, а чи можна нам так, а чи можна нам так, Е, оскільки ем, ем, ми працюємо в е, такій сфері, е, ми е, мусимо якось е, також підлаштовуватись, і ем, серпень це був такий період е, е, не, нестабільний, я б сказала.
Угу. Угу.
І потім в вересні в нас почалася перша реалізація вже проєктів. Ми були дуже вмотивовані командою, тому що е, ну, в нас вперше реалізувався саме «Стартуй власна справа та кар'єра». Тому що раніше в нас рік тому, десь чи два, був «Стартуй соціальне підприємництво», так, але «Стартуй кар'єра» та власна справа саме в нас вперше.
Угу. Угу.
Тому ми вмотивовано чекали цей період, коли ми вже почнемо саму реалізацію, коли ми вже почнемо комунікувати з учасниками. Якщо чесно, мені, моїй команді було дуже цікаво навіть сісти, послухати, що тренери розказують, які, якими вони цікавими дрібничками діляться на перший погляд, але як насправді ти можеш влаштувати своє життя, щоб дійсно отримати гідну роботу чи дійсно відкрити власну справу.
Угу. Е, щодо фіналу даної програми, який він був?
Так. Він був шалений. <laughs> Фінал називався «Фінальний старт від ідей до успіху». Це була частина у форматі світового кафе, на якому ми поділили людей, які до нас прийшли за сертифікатами вже відповідно, на чотири групи.
Угу.
У них були питання, які вони досліджували, а потім обговорювали разом.
Угу.
І це були питання типу, які навички потрібні для того, щоб взагалі знайти роботу, яку ти хочеш, як, які навички потрібно вписувати в резюме, якщо в тебе немає досвіду роботи, наприклад.
Угу.
Яка цільова аудиторія взагалі людей, які мають відкривати власну справу і так далі. Ну, питання.
Якими особистими якостями, так, мають володіти, так?
Так, так. <clears throat> І е, бачивши учасників, які так захопливо, е, швидко е, формують такі хороші, свіжі думки в своїх головах і швидко записують, щоб не забути, це, ну, мене це дуже надихає, якщо чесно. І е, коли ми видавали їм сертифікати, і е, під бурні оплески вони виходять, тому що в нас була така система, що якщо ти пройшов «Стартуй кар'єру» та «Стартуй власну справу», в тебе два сертифікати, відповідно.
Угу.
І м, коли вони виходять по ці сертифікати, і одному з учасників, там, наприклад, одному з учасників дають два сертифікати, всі такі: вау, круто, ти був на двох тренінгах.
Угу.
І, ну, типу, по цьому я навіть особисто побачила, що такі заходи, такі проєкти є необхідними для молодіжних центрів, молодіжних просторів, організацій, тому що е, нашій молоді, нашим студентам, учням це дійсно потрібно, вони цього потребують і е, навіть формується така ворожнеча, хто піде, хто не піде.
Взагалі, після проходження ви вже сказали, що отримали сертифікати. Ну, а далі, власне, які от уміння, навички і так далі, де можуть реалізовувати безпосередньо слухачі даної програми?
Так. Ну, наразі в нас проєкт ще не закінчився. Ми ще е, формуємо всю звітність, е, е, розказуємо, що там у нас відбулося, як відбулося і так далі.
Так.
Е, але ем, ця молодь, яка пройшла наші тренінги, вона, відповідно, вже деяка е, за допомогою експертів розробила своє резюме.
Угу.
Е, вона, відповідно, вже е, собі бачить плани на майбутнє. Тобто, е, насправді, ем, було видно, що молодь е, в ході розмови вже запитує такі м, дуже серйозні питання, е, і разом з тренерами вони сідали і вони розбирали прям резюме цих учасників, вони дивилися, е, як, от підкажіть, будь ласка, ось так я написала, чи це правильно, чи так можна, чи потрібно щось інше краще додати.
Угу. Угу. Угу.
І ось м, я думаю, що ось цих учасників дійсно чекає успіх, тому що, е, не дивлячись на те, що е, в них е, не такий великий вік, е, що їм не тридцять, не тридцять п'ять, е, в них немає великого досвіду, але в них є саме головне, в них є запал в очах.
Ну, загалом, от тої мети, яку ви собі планували досягнути під час даної програми, на вашу думку, чи ви досягли? І загалом, чи плануєте щось подібне на майбутнє?
Е, Я вважаю, що ми не просто досягли, ми перевершили, тому що, е, дивлячись на те, що програма така впроваджувалась у нас вперше, у нас були подібні заходи по кар'єрі, по кар'єрному консультуванню, власній справі, але що в нас була така програма, це вже великий е, плюс, це вже велике досягнення, е, не просто як для молодіжного центру, а просто як для розвитку молоді.
Угу.
Це те, що є самим необхідним. І надалі ми, звісно, плануємо впроваджувати схожі проєкти, е, і е, дивлячись на те, що е, програму «Стартуй кар'єра, стартуй вра- власна справа» е, охопило більше е, ніж сто шістдесят учасників, я вважаю, це великий результат. І це не вважаючи молодіжного клубу, тому що там у нас також є кількісні показники. Е, Вони е, сягають е, від п'ятдесяти до сімдесяти десь приблизно.
Угу.
Але я вважаю, що це дійсно хороший і крутий результат.
Ми дякуємо вам, пані Вікторія, за те, що прийшли. Отож, Вікторія Рехман, спеціалістка комунальної установи «Молодіжний центр», була з нами.